Це відбулося вночі, я спав. Просто почув звук і все, визвав поліцію.
Так, виконувач обов'язків міського голови Костополя Давид Дідух коментує події цієї ночі. Біля воріт його двору невідомі кинули дві гранати. Одна з них розірвалася. Про це повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. За її словами, про вибух очільник громади повідомив поліцію близько 4-ї ранку. Внаслідок цього постраждало щось із вашого майна?
Ні. Ні, нічого значного.
А машина?
Машину трошки там, теж незначні пошкодження. Зараз йде слідство, тому я зараз коментарів ніяких давати не буду.
Від нічного вибуху на вулиці прокинулась і його сусідка Зінаїда.
Полякались такі, що вже, боже мій. Це рівно в 3 часа ночі, бо я ще глянула, я думала, що може у кого котел зірвався, чи балон, чи що. Чи вже хто його знає, що я думаю, то ж війна. О, де і вискочили на двір. То син мій бачив, що каже, тільки дим пішов з машини. Міліція приїхала, бо геть були до обіду тут всі. І ті піротехніки, і ті всі.
Внаслідок вибуху пошкоджені ворота біля приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», припаркований на вулиці, зазначає речниця поліції області Марія Юстицька.
Під час обстеження території вибухотехніки виявили уламки від розірваного боєприпасу. Попередньо це була граната Ф1. Крім того, під колесами легковика поліцейські виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Правоохоронці почали досудове розслідування за двома статтями – умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі внаслідок вибуху, та незаконне поводження із боєприпасами.
Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
За вчинене законом передбачене покарання – від 3 до 12 років позбавлення волі. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.